Я люблю себе і відчуваю у собі силу. Я радію життю, впевнено йду своїм шляхом і активно рухаюся вперед. Мій емоційний стан стійкий і спокійний, а в тілі легкість та енергія для нових звершень. Я вірю, що любов існує. І точно знаю, що я заслуговую бути коханою, просто тому, що я народжена жінкою. Я відкрито сприймаю чужі думки, зберігаючи повагу до власних меж. Моя мова ллється плавно, без наказових інтонацій. Я відійшла від обурення і прийшла до прощення та прийняття. Я даю дітям свободу, не повчаю, дозволяючи їм вчитися на власному досвіді. Я бачу у своїх дітях самостійні особистості. Я розвинула свою творчу жіночу енергію. Я з радістю створюю вдома затишок і атмосферу щастя. Прибирання в домі для мене – це ніби ритуал очищення від деструктивних програм, які мені більше не служать. Я поважаю жінок навколо себе. Я гармонізувала свої стосунки з мамою та з усім жіночим родом. Я поважаю свого чоловіка. Я щаслива у близьких стосунках з чоловіком і відчуваю у них безпеку. Я люблю природу, землю і передала цю любов дітям. Я вільна і незалежна, наділена надзвичайною жіночністю і відчуттям стану імператриці. Я люблю готувати смачну їжу і створювати вдома затишок для близьких. Я оточена гарними речами, але не прив'язана до матеріального. Я наповнена любов'ю до себе, доглядаючи за своїм тілом, виглядаю красиво і приваблюю оточення особливим жіночим магнетизмом. Я живу з упевненістю, що Всесвіт щедрий, і тому мені та моїй родині завжди всього вистачає. Я відійшла від критики і осуду, прийшла до прощення та прийняття. Я розвинула в собі жіночі риси характеру, стала гнучкою у спілкуванні з чоловіками, навчилася їм довіряти, ставитися з повагою та любов'ю. Я підтримую свого чоловіка, надихаючи його на досягнення цілей. Я щедра і легко відпускаю гроші, допомагаючи іншим. Я спокійна, врівноважена та стійка. Я побудувала гармонійні стосунки з чоловіком. Вмію делегувати свої обов'язки, щоб мати час на себе. Я ціную себе і вірю у свої сили. Я вірю в дива і дозволяю їм проявлятися в моєму житті. Я є творча сила, яка творить власне життя.